З нами на зв'язку Марія Жигаліна-Гриценюк, лікарка-ендокринологиня, дієтологиня, також кандидатка медичних наук, власниця приватної медичної практики. Доброго раночку, пані Марія.
Доброго ранку.
Вітаємо вас в ранку надії. Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. Почнемо одразу з теми, з тих питань, які підготували. Для чого потрібна організму щитоподібна залоза?
Щитоподібна залоза – це дуже важлива залоза в формі метелика, і вона виконує ряд дуже важливих для організму функцій. Вона впливає на психічний стан, вона впливає на репродуктивне здоров'я, вона впливає на анаболічні і катаболічні процеси, на жировий обмін, на білковий. Тобто її функції розповсюджені по всіх тканях нашого організму.
Дуже дякуємо. На що, власне, впливають гормони щитовидки?
Вони впливають і на метаболізм, тобто погладшення чи схуднення. Тут має свій вплив щитоподібна залоза. Щитоподібна залоза впливає і на серцевий ритм, і впливає на артеріальний тиск, впливає на стан шкіри, волосся, нігтів, на стан менструального циклу.
Угу.
Тобто її функції дуже широкі та різноманітні.
А, дуже вам дякуємо. Скажіть, пані Марія, перш ніж ми зараз поговоримо про ворогів щитовидної залози, ось що її руйнує, а що на неї впливає, давайте поговоримо спочатку, як її зберегти здоровою і що для цього потрібно робити.
Для початку треба розуміти, в якому регіоні за наявністю йоду ви знаходитесь. Якщо ми кажемо про Україну, то уся територія України, навіть південні регіони, такі як Одеса, Херсон, Крим, це все зони йодного дефіциту, але легкого. Центральна Україна – це так, середній помірний, а горний регіон – це регіон з тяжким йододефіцитом. Ну, це не тільки в Україні, так, у всьому світі. Усі горні регіони дуже йододефіцитні. Тому перше, що треба вирішувати, це забезпечення йоду.
А в Україні, на жаль, ще немає програми державної по фортифікації йодом, і тому цей обов'язок лягає на плечі кожної окремої української родини, тобто забезпечити йодом щитоподібну залозу. Особливо це стосується дітей та вагітних, оскільки щитоподібна залоза впливає на розвиток центральної нервової системи і на ай к'ю. Тому якщо ви бажаєте розумних діток, то треба достатньо вживати йод. Йод є у продуктах, але давайте будемо з вами відвертими, ми не вживаємо кожного дня морепродукти.
Мгм.
І а, найкращою, найдешевішою і найбезпечнішою стратегією є вживання йодованої солі. Але ми знаємо, що усі кардіологи нам розказують, що солі не можна багато. Я тут згодна, солі до п'яти грамів, а людям з артеріальною гіпертензією до двох грамів, але краще, щоб вона була йодована.
Мгм.
Це, що стосується харчування. Але є продукти, які мають таку зобогенну дію. В науковій літературі описано, що арахіс, соя і деякі види капусти. Але тут треба розуміти, що це не означає, що якщо ви з'їсте арахіс, ви заблокуєте свою щитоподібну залозу.
Мгм.
Ні. Це дуже великі кількості. Тобто, наприклад, якщо ви знаєте, що у вас ем, є проблеми з щитоподібною залозою, то для вас не рекомендовано, наприклад, кожного дня вживати сою, арахіс. А, а що стосується капусти, ну це взагалі наш суперфуд, вона багата на клітковину, на антиоксиданти та вітаміни. І для того, щоб заблокувати щитоподібну залозу капустою, ну треба її просто кілограмами їсти. Тому така інформація є, але відноситися до неї треба дуже так, з адекватністю.
Мгм. Що, можливо, стосовно ворогів щитоподібної залози можна сказати?
Ну, це саме я й казала про продукти, які сприяють зобу, струмогенні продукти.
Мгм. Мгм.
Тобто, якщо, наприклад, у людини вже є зоб, і найчастіше у нас зоб ендемічний від йодної, йодного дефіциту, то не треба включати ті продукти, які я перерахувала, в щоденне вживання.
Мгм.
Окрім капусти, капусту можна, просто не на кілограм.
Так, так, дякуємо дуже.
Так, роз, Дуже шкодить щитоподібній залозі, як і усьому організму, це іонізуюче випромінювання, оскільки ми знаємо про такий тяжкий досвід Чорнобильської аварії, і тут найбільше постраждали ті люди, діти, яким було на момент аварії від нуля до чотирнадцяти.
Угу.
Тобто ви можете порахувати, хто знаходиться в групі ризику по раку щитоподібної залози. Чому? Оскільки щитоподібна залоза діточок, вона дуже активна, вона дуже активно смоктує йод. Її нема різниці, це радіоактивний йод чи звичайний стабільний йод. Тому, що стосується і радіації опромінення, і, на жаль, цей ризик для нас є з урахуванням тих тяжких обставин, що зараз в країні, тому тут йодозабезпечення повинно бути, і всі повинні бути інформовані щодо екстреної йодної профілактики, що це обов'язково для дітей, для вагітних, для годуючих, для тих, у кого лактація, для молодих мам і для людей, кому до сорока років, оскільки після сорока років щитоподібна не така активна і не так всмоктує йод.
Дякую, Марія. Скажіть, будь ласка, як, які найрозповсюдженіші хвороби щитовидки і які симптоми при цьому е, може відчувати людина?
Це дуже слушне питання, оскільки а, є два дуже різних а, стану щитоподібної залози, і клініка буде дуже е, відрізнятися. Перше, коли щитоподібна працює дуже активно, це гіпертиреоз, тобто коли гормонів багато.
Мгм.
І тут людина буде худнути, в неї може бути тахікардія, вона може бути така стурбована, емоційна, плаксива, в неї буде тремор, тобто так руки будуть трястися.
Угу.
А коли гормонів мало, тобто гіпотиреоз, коли гормонів недостатньо, то людина може набирати вагу, в неї можуть бути набряки, в неї може знижуватися температура тіла, в неї може бути депресія, в неї може бути страшенні закрепи, в неї може бути анемія. Тобто, якщо казати про яскраву таку клініку, це абсолютно різні стани. Тобто при одному залоза як скажено працює, а при іншому стані залоза майже не працює. Це дві такі радикальні хвороби.
Угу.
Мгм.
А також є В нас і запалення залози, тиреоїдити, і аутоімунний хронічний тиреоїдит. Жінки, на жаль, хворіють їм в вісім-десять разів частіше, ніж чоловіки, і вузли щитоподібної залози. Є така статистика в світі, що усіх людей після п'ятдесяти років будуть вузли щитоподібної залози. І лише п'ять, це десь на заході, а для українського регіону з урахуванням Чорнобилю десять відсотків будуть злоякісні.
Дуже дякуємо так за інформацію.
Да, така собі статистика, але дуже дякуємо, що повідомляєте. Це дуже важливо пам'ятати і знати.
Як взагалі здоров'я щитоподібної залози впливає на репродуктивну систему організму жінки?
Впливає, знижується кількість овуляцій, знижується фертильність, може порушувати цикл, він стає нерегулярним. Тобто дуже така важлива рекомендація – це предгравідарна підготовка. Тобто це свідоме ставлення до ну, дуже важливої, дуже важливої події в своєму житті. Тобто для того, щоб це насіння проросло на гарному ґрунті, ґрунт треба підготувати. Тому дуже бажано для всіх плануючих вагітність знати свій Т Т Г. Це гормон гіпофізу, який відповідає за щитоподібну залозу. Тобто в нас є гормони щитоподібної, це Т три, Т чотири, але їх начальник, їх бос, він у гіпофізі. Це тіреотропний гормон, і він найголовніший при оцінці.
Угу.
І тому, якщо, наприклад, пара планує а, вагітність, дуже важливо знати, з яким Т Т Г жінка входить у цю вагітність, оскільки мама – це оточення для дозрівання мозку, і навіть є дослідження, що при гіпотиреозі, коли гормонів недостатньо, змінюється товщина кори головного мозку і у подальшому ай к'ю цих діточок воно нижче. Тому я вважаю, що це майже має стати на нашою національною програмою, щоб в нас були розумні діточки, бо це ай к'ю нації.
Угу. Дуже дякуємо. І знаєте, наостанок саме цього блоку нашої розмови, скажіть, будь ласка, кому треба обов'язково обстежитись, чи як це відбувається, не знаю, перевірка щитоподібної залози, от кому це обов'язково?
Знаєте, з урахуванням того, як, яка різноманітна функція, буває таке, коли люди до ендокринолога приходять, коли вже пройшли кардіолога, вони там лікували свою гіпертензію чи аритмію роками, а виявилося, що це щитоподібна залоза.
Угу.
Тому, якщо, наприклад, у вас є кардіологічні скарги, такі як тахікардія, аритмія, гіпертензія, по-перше, ніж їх лікувати, треба перевірити залозу.
Угу.
По-друге, якщо у вас є анемія, окрім заліза, ферритина і загального аналізу крові, перевірте Т Т Г. Усім плануючим вагітність, усім вагітним треба перевіряти. А усім, хто у групи ризику за вузлами щитоподібної залози, треба розуміти, чи є вузли і яка функція щитоподібної залози. І у людей, яких є скарги на набряки, це не завжди е, нирки, це не завжди серце, це іноді буває саме щитоподібна залоза. Тобто, якщо людина має скарги і, наприклад, лікується у якогось вузького спеціаліста і не має ефекту, перевірте стан щитоподібної залози.
Угу. Дуже дякуємо вам. Е, Хочемо ще поговорити в наступному блоці про те, як взагалі робота щитоподібної залози впливає на схуднення чи на, навпаки, набір ваги, чи це якось пов'язано, в яких ситуаціях. Друзі, залишайтеся з нами, ми про це будемо проговорювати через декілька хвилин. З нами на зв'язку Марія Жигаліна-Гриценюк, лікарка-ендокринологиня, також дієтологиня. Зараз невеличка пауза.